Вважається, що українська мова одна з наймилозвучніших у світі. Чи є це задокументованим фактом, достеменно невідомо. Однак те, що вона ллється в вуха, підтверджують і іноземці, і самі носії мови. А що демонструє милозвучність мови найкраще? Правильно, вірші. Тож сьогодні поговоримо про мову поезії. Вітаю! Аби вірші були справді гарні, легко сприймались на слух та запам'ятовувались, однієї рими мало. В українській мові існують закони милозвучності, і називається така звукова організація поетичного мовлення фоніка. Втіленням фоніки є евфонія. До речі, на противагу цьому терміну ви часто могли чути какофонія. Це немилозвучне сполучення звуків. Та щоб все ж прикрасити свої твори, поети часто вдаються до звуконаслідування, зокрема явищ природи. Наприклад, шепотіти, гримати, дзвін, скрегіт. Такі слова не лише змістом, а й своїм звучанням пробуджують уяву читача. Одним із прийомів також є асонанс – це повторення однакових голосних звуків у рядку або строфі. Наприклад, «Корови моляться до сонця, що полум'яним сходить маком, струнка тополя тонша й тонша, мов дерево ставало б птахом». Так писав Богдан Ігор Антонич. Ще одним засобом звукового забарвлення тексту є алітерація. Теж повторення звуків, але приголосних. Наприклад, «За кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просим, а потім в дар тобі приносим з пожару вкрадений покров». Із поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. Часто автори можуть поєднувати ці два прийоми, аби максимально розфарбувати свої вірші милозвучністю, як от писав Вінграновський. «Була гроза і грім гримів, він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти». Проте засоби милозвучності та рими – це не єдині інгредієнти рецепту ідеального вірша. Потрібно розуміти суть різних систем віршування. У це ми з вами теж заглибимось у цьому випуску, але трішки пізніше. Щоб писати вірші, не потрібно мати спеціальний фах. Чимало українських поетів, нині знаних на увесь світ, освіту мали не завжди наближену до філології. Так, Максим Рильський навчався на медичному факультеті, Василь Симоненко за освітою журналіст, Олександр Олесь працював ветеринарним лікарем, а Павло Тичина був співаком у хорі. Як і наш герой програми Віталій Міхалевський, доцент Хмельницького національного університету, кандидат фізико-математичних наук, заразом поет-романтик. У своєму творчому доробку має уже дев'ять збірок віршів. Також є відзнаки в галузі літературної діяльності та популяризації української мови. Тож, як вдається поєднувати математичне мислення із творчим польотом фантазії, ми розпитали митця особисто.
У мене більше інтуїтивно почала складатися поезія після сорока років. Вже коли людина, я думаю, що я був такий досвідчений, знав вже, що хочу сказати світу, знаю, що від мене хочуть почути. І в ті часи якраз була така потреба переосмислити своє життя, ну, це скільки, частина життя, сорок років, це переосмислюється відношення до життя, відноситься, відношення до жінки, до дітей, до друзів, все тоді перевіряється. І вийшло, що мені дуже сподобалося віршувати, або викладати свої думки саме в такий спосіб. <laughs> Кажуть, що поет – це лінивий прозаїк. Знаєте, прозу треба довго писати, обдумувати, а поезія – це емоція. Прийшла емоція, написав, прочитав, віддав емоцію. Мабуть, вже частина математики десь була задіяна, тому що ми знаємо, що рима і точність має бути певна, і краса, і відповідність. Це те, що математика нас чому вчить. Образності, красі, відповідності. І мені, може, з цього боку також здалося легким. Я колись в дитинстві дуже багато читав. Серед моїх колег, письменників, поетів, зокрема серед поетів, дуже є багато людей не філологічної освіти. Саме серед поетів. І якщо ми так подивимося взагалі на всеукраїнському рівні, технарі, лікарі, економісти, люди таких спеціальностей, де поезія відіграє компенсаторну функцію. От вони пишуть, вони емоції мають вилити свою емоцію або взяти емоцію. Зараз в нас кожна людина може вільно висловитися, вільно думку свою сказати. Я коли був в сімдесяті, вісімдесяті роки, певний був напрям, про що можна казати, як можна казати і так. Щоб писати не тільки про кохання, хоча це теж дуже важливо, писати про сучасне, писати про відношення наше до інших, теми, які підкине саме життя.
Повернімось до способів творення віршів. За ритмікою розрізняють різні системи віршування. Що це таке та в чому полягає особливість саме української поезії, дивіться далі.
Власне, основа поезії – це ритм, ритм, який досягається і чергуванням наголошених, ненаголошених складів, і римою, дотриманням рим. І, власне, от це такі ознаки поетичного мистецтва і поетичного слова. Розрізняють силабічну, тонічну і силаботонічну систему віршування. Силабічна система віршування виникла у Англії, Франції, Італії в одинадцятому-дванадцятому столітті. Сутність цієї системи віршування полягає у тому, що Має бути однакова кількість складів у віршованих рядках. Найчастіше це одинадцять, зрідка це тринадцять. Також передбачена чіткий поділ рядка на дві частини, так звана цезура. Зауважу, що ця система віршування характерна для тих мов, у яких наголос сталий на певний склад. Для французької мови, де наголос сталий на перший склад, для чеської мови, де наголос сталий на останній, на перший, на перший склад, для, скажімо, чеської мови наголос сталий на передостанній склад. Згодом в українській літературі уже під впливом силабічної системи віршування зароджується силаботонічна система віршування. І тут, власне, я хотіла би зупинитися на тонічній системі віршування. Тонічна система віршування, в основу якої полягла, полягає принцип однакової кількості наголошених складів у рядку. При тому ще, власне, і зберігаються рими. Оскільки в українській мові наголос рухомий, тому, звичайно, для митців може таке широке поле для різних таких поєднань. І, звичайно, ось ця силаботонічна система віршування, вона дуже органічно входить у контекст, власне, національного писемства. Звичайно, ще поет дев'ятнадцятого століття Уолт Уітмен сказав, що рима – це ворог поезії, тому що вона певною мірою зменшує потенціал самого автора, не дає йому можливості наповну розкрити свої думки. Тому, звичайно, вдаються і до вільного вірша, і до білого вірша, і великої популярності у літературі дев'ятнадцятого століття набув саме жанр верлібру. Так, тут уже немає дотримання рим, немає такого чергування наголошених та ненаголошених складів, тому поет уже більш вільний, так, у вияві своїх почуттів.
Відтак, через силаботонічну систему віршування перед українськими митцями відкривається широке поле можливостей. У вірші може бути рима, але без ритму. Може бути чіткий розмір рядків, але без рими, або ж вірш взагалі може бути вільним. А почати знайомство з поезією українських класиків можна через призму творчості сучасних артистів. Багато віршів ви уже точно чули, але навіть не здогадувались, хто їхні автори.
І не жив, і не жаль. Ще й дожнив, не дожив, полі жита не жав, досі не долюбив, і не жив, і не жаль, що життя, то хіба твоя сутня межа, смерть це ріже раба, і нехай без ножа.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, Вирву чогось жде.
Ледь помітна легкість вітру, подих літа вслід за цвітом. Дві дитини йдуть старіти, та вогонь буде горіти.
Я бачу дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста і дика площина, а я прикована ланцем залізним стою, а далі тисячі таких самих, як я.
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг.
Ось так музика ще раз доводить милозвучність української мови. Тож слухайте, читайте та надихайтесь. Дякуємо, що залишались із нами. Побачимось у наступних випусках програми «Мова про мову».